Вітаю, шановне панство. Так от до вас причепурився. Сьогодні один знайомий, один пан, товариш, не знаю, як назвати правильно, став причиною, таким тригером роздумів і навіть в своєму житті прийшов не те, що до якихось висновків, нарешті, мабуть, зміг сформулювати те, що десь крутилося або тригерило останніми роками і е, навіть спонукало з вами цими думками поділитися. Історія насправді сьогоднішня, вона дуже проста. Е, дзвонить знайомий, от е, чи є в мене час, ну дякую, хоч питає, чи є в мене час, хвилина була якраз на перерві. І а які в мене плани на неділю? Ну, я зразу вже знаю, що в нас просто ця історія вже декілька разів повторилася. Я цьому пану вже декілька разів відмовив ввічливо. Раз, другий, третій. Він все одно дзвонить. От вони там свою справу роблять. Не хочу говорити про яку саме. Хороша справа, питань немає. Абсолютно хороша. Тут навіть зараз не про цю справу. Ви зрозумієте, про що хочу сказати. Так от, а чи можу я в неділю? Тобто, і цей пан чудово знає, йому попередні рази вже відмовляв, що у мене так в силу того, що я на двох роботах, плюс третя в мене така моя хобі робота, це там по футболам в суботу, плюс я е, і сьомий день обробляю те, що відзняте, зроблене, побачене в суботу на, на грі, я потім опрацьовую в неділю, тобто за великим рахунком з одним вихідним, а то і так пів вихідних, ота неділя. І знаєте, а він все одно, от я йому відмовляю раз, другий, третій, а він все одно. І знаєте, я сьогодні м- сформулював в своєму житті, що мене останнім часом просто дратує, бісить і викликає абсолютно негативну реакцію е, в різних сферах мого життя. Це те, що мій час хочуть у мене поцупити, розтранжирити, хтось на ньому хоче заробити, наприклад, от в освіті нікчемні, нікому не потрібні курси потоком, пачками, тобто не те, що їх не стає менше, їх взагалі вони такі нон-стоп ідуть, нас гонять туди. І єдине, що від цих курсів, це хтось просто десь так, оцих, хто веде ці курси, отримує заробітну плату, хтось на цьому заробляє, хтось заробляє політичні дивіденди, розповідаючи після барбершопа черговий раз, які вони там вчать вчителів і так далі. Хтось ось якісь свої проекти розвиває і претендує на мій час.
Хтось ще хитрує, хтось пробує давити на моралі, там вихідні, там, чи ще кудись, там треба кудись піти, або позаурочний час, або ще щось. Ну ви ж давайте, ви сильні, ви зможете. Я вже прийшов в своєму житті до висновку, що я на фразу «ти сильний, ти зможеш» вже навчився говорити «ні, я розумний, я не буду». Тому що я чітко вже усвідомив, сьогодні в мене от воно це тригернуло, і я зміг сформулювати для себе в голові, тобто склав цей пазл, що справа в тому, що мій час, він не безкінечний. Мій час, він рано чи пізно закінчиться. І ті, хто хочуть на моєму часі заробити, щось там, типа, змотивувати мене, там якісь курси вести, програми писати, в яких я не бачу жодного сенсу, не те, що для себе якогось матеріального, я просто не бачу ніякої користі суспільству, тому там, чи там оці курси, які ми ходимо туди, тобто вони нічого не дають мені для, ні для мого розвитку, ні для моєї професії, там, от, ну, вчителя того ж самого. Тут появляються ще якісь локальні хитруни, які пробують там щось, або вони думають, що вони роблять, можливо, навіть щирих намірів, але вони претендують на мій час. У мене його не так багато, як і у кожної людини. І я навчився свій час цінувати. І тому мене дуже бісить, коли мій час забирають. Якщо це приносить користь якусь суспільну, я, наприклад, розумію, що я в суспільстві і так далі, тим паче зараз війна, багато речей робилося і буде робитися без жодного жалю на то, тому що люди життя віддають зараз не те, що час. А коли оця срань просто, як у освіті, е, зжирає мій час без жодної користі нікому, мене це не просто бісить, я тепер категоричний в цьому плані і навчився не просто говорити ні, я скоро буду посилати отак уже, я просто це сформулюю, тому що я вже по-другому це не можу говорити. Я е, маю тепер величезний е, список, е, чорний список у телефоні забанених телефонів. В соцмережах я е, забанив багато людей і буду продовжувати це робити, тому що люди, які не поважають мій час, вам немає що робити зі мною. Мені чому комфортно в моїй футбольній команді? У нас там е, абсолютно нормальні стосунки, і ми поважаємо час один одного. У нас є спільна справа, спільна мета, спільне хобі, і на цьому все базується. Тому мені там комфортно, я в цій команді, наприклад, там чотирнадцять років і, можливо, буду до останнього, дай Бог, щоб це було не скоро, <laughs> ні мій останній день, ні команди останній день. А все інше там в житті, в освіті і так далі, все закінчилося. Оце просто викрадання мого часу. Я чітко тепер говорю ні на те, що краде мій час без користі мені, моїй сім'ї Ну або е, суспільству. Я вже навчився розрізняти, коли є користь, а коли просто є маніпулювання на цю тему. І якщо до людей не доходить з першого, другого разу ні, я буду просто посилати. Ну, читайте по губах. І це навіть не промова про цього молодого чоловіка, який сьогодні до мене звертався, це тепер стосується багато чого і всіх. Ну, якось так захотілося поговорити з вами на ніч. Розумні поймуть, нерозумні будуть забанені, послані і викреслені з мого життя. Ну, бо це моє життя, це мій час, і ви мені його не повернете. Ну і забирати теж не будете. На цьому розумним і тим, хто мене зрозумів, гарного часу доби. Поміркуйте теж на це і вчіться відрізати те, що забирає у вас саме дорогоцінне – ваш час.